Всім привіт! Сьогодні дивимося сьому серію Kijin Gentoushou. В минулій серії ми розкрили секрет усе ж таки демона і батька. Виявилося, це були наші це люди, знайомі з крамниці Соби. І, в принципі, прикольна історія поєднала це все. І хоч в мене була підозра, що це може бути батько, бо схожий був по голові. Але коли він там в спогадах демона згадав про сову, то зразу я подумав на нього ще більше. Ну і да, і цікаво тепер зрозуміло, звідки вона стільки про квіти знає. Бо вона їй там не років 15, а років 200 з чимось. <laughs> І тому вона говорила про те, що той ще дитина. Про Джиня, наш герой. <laughs> Було прикольно, коротше, вийшло. Єдине, трохи, знаєте, таке жаль, що він все ж таки не розказав брату, що це він. Ну, в принципі, як сталося, так сталося. Можливо, він правий, щоб той рухався далі. Ну і побачимо, що буде в цій серії. Чи повернемося ми. Ну, точніше, буде якийсь це скакок у часі, чи далі продвинемось, чи ще якась історія в цьому часі буде. Ну, якось ми вже довго затримались. Ще 24 серії, можливо, і не так довго. Ну, побачимо, коротше. Ми взагалі 170 років маємо проїхати. Хоча може бути другий сезон. Я тільки за буду, якщо так далі історія круто буде повертатися. Що ж, перейдемо до реакції. Реакція на YouTube буде з таймером, то вам потрібна своя копія, але в описі під відео є посилання на реакцію з картинкою та звуком. А ще в описі під відео є посилання на перекладачів, це у нас робота голосом, там де я беру субтитри до цієї серії. А ще є посилання на підтримку армії, обов'язково підтримуйте. Ну, якщо якась гривня, копійка залишилась, буду дуже вдячний, якщо мені закинете, посилання теж в описі під відео. Ну, а ще не забувайте підписатися, поставити лайк, подбайку, теж дуже приємно і настрій піднімає. Ну і ті, хто все ж таки вирішить дивитися по посиланню з картинкою та звуком, будь ласка, залишайте ролик на ютубі включеним, просто гучно виключається, бо це теж дуже-дуже допомагає каналу. 1, 2, 3. По-моєму, той самий рік, який був. Ну, тільки сезон змінився на зиму. А? Ми знову батька бачимо. Це ж, по-моєму, батько, да? Нацо. Ну і нашого Джинте. Джинію.
Цікаво, невже знову якась історія буде? Чи може примирення, арка примирення? Вообще схоже на цього. Ну, коротше, дівчину з першої серії. Нашу возлюблену його. Там ще на картинці меч, по-моєму, схожий. Хоча, напевно, реакція була б зразу в нього на той меч, тому, можливо, і він інший. Цікаво, все ж таки, ця справа просто, можливо, щоб ще раз поспілкуватися з сином. Трохи виникає таке враження. Хоча, може, і насправді щось серйозне побачимо. Ну, побачимо, що буде. І цікаво, арка буде знову така маленька, чи на одну серію історія.
Ну, і цікаво, що тепер у нас є Офу, теж демон, яка буде жити довго. Хоча про батька, на жаль, не так не скажеш, напевно. Тому на протязі 170 років Джинні, напевно, не буде самотнім. Хоча на романтичну лінію я поки що не надіюся. Я надіюсь, його не прокляли, блін. Що якщо вона створена демоном, наприклад, то я б не був би такий впевнений в тому, що вона, типу, така недавня. Це дивний переклад, дідусю, все ж таки, да, у нас не точно не дідусь. Да він і не виглядає прям таким старим. Ну, вже щось непристойне купив. А я думав, там в нього карта, де це. Яким голосом закричав.
Нормально він тут намалював. Все ж таки це було дуже давно. Хоча просто його реакція, що це, здається, не рік назад він намалював. Хоча рік назад це, в принципі, теж не маленький проміжок часу. А, блін, все ж таки я був правий, що це Міко із. Може, правда, не наша дівчина, а мати. А, і невже ото самурай, який врятував нас, да. Нам, кстати, ж не показували, як померла минула Міко принцеса ця. О, так кажуть, коли будуть робити щось не дуже приємне. Бо після таких слів, можна ще сказати, не повертаються.
Походу, дізнаємось історію його і матері. Вже звучить як демон, чесно. Я б не здивувався. М. Ну, все ж таки, тільки про нього, походу. Ну і так як він реагує, зразу видно, що вони стануть парочкою з тою, хто на нього кричить. Ну, Джиня зовсім на нього не схожий в цьому плані. Ну, мені подобається, що він більш спокійний. Ну, ця жінка прям атмосферу демону віє за кілометр від неї. Тому я не здивуюся, якщо ми її зараз ще й побачимо. М. Але не звучить все як погане зачарування. Можливо, вона прониклася його словами, що він хоче найкращим письменником Веду стати. І зачарувала картину, щоб вона не портилась, наприклад, і розповсюджувалась.
Ну да, оце тільки дивне. Що він поєднав двох цих. А. Мгм. Невже вони сестри? М. Може, вона вміє змінювати зовнішність, чи може і справді сестри, близнючки, типу. Але ми чули, що вона перебігла до Кадоту, ну, до деревні тої, втекла звідкись. Тому в мене більш підозра, що вона може бути демоном, який вміє змінювати зовнішність. М. Невже і справді все так легко закінчиться? Я чекаю, що ми її побачимо зараз прямо. Але можу сказати, його роботи поширились по Едо, і може, не повністю збулася мрія, але хоч трохи. Який незадоволений.
<laughs> В принципі, зважаючи на стиль мистецтва, то дійсно в Японії, <laughs> і вона б ніколи б не була схожа в реалістичному плані. Ще щось є. М. Ха. А невже вона взагалі богиня якась? Не знаю, ми про богів не чули тут, а тільки про демонів. Або вона демон, якому поклонялися як богині. <laughs> Нормально. Цікава історія. Але я не думаю, що просто так її розповіли, хоч все рівно це було цікаво. Кажу, по-любому її побачимо, мені здається. Ну, мені здається, це дядечко був радий поговорити з кимось в такій ситуації. Видно, як він розвеселився, коли поговорив. Невже це оригінальний набросок? Я можу сказати, трохи зараз ріже йому по серцю те, що дочки немає, і він не зміг врятувати її. Хоч мені все одно не подобалися їхні стосунки після того, як вона мала одружитися з іншим, і вони на своєму наполягали. Ні, це не так, не прийму.
Все ж таки прийшов у нас таке, я так розумію. Ну, схожа ситуація, як з тим пожаром, що всі стали боятися тут, ну, демоницю Офу нашу. Коли вона ще мала була. Все на демона зразу скинули, бо це легше обвинити когось іншого, а не в тим, що хтось цей пожар спричинив, або він взагалі випадково якось стався. Без злого умислу. Вау. Я здивований, що нам її все ж таки не показали, а в неї дизайн був непоганий. Може, я помилився, може, ми її не будемо бачити.
Але, як завжди, атмосфера дуже приємна. Ну і приємно, що дізналась більше про прийомного батька, бо в першій серії дуже це швидко проминало, і ми, крім перших хвилин, про нього і не чули нічого. Переключилася вся увага на відносини з дочкою його. Ну хіба це не вона в чорному стоїть? Ну, дивно. Ну що ж, закінчилась серія. В принципі, була така приємна серія, відпочивальна, але з приємною атмосферою. Дізналась більше про прийомного батька. Випив Женя саке, розмінявся з справжнім батьком. Коротше, дуже мирна і приємна серія. Хоч я, якщо чесно, чекав, що прям вилізе зараз ця дівчина. Бо дизайн є в неї непоганий. Ну і оце, що її пов'язують з богинею, або просто що вона дуже схожа. Можу сказати про її прийомну мати Джинні. Я не знаю, він її хоч бачив, типу, вона ж Міку була, і вони не виходили. Він ж зміг це бачити з донькою його. Блін, забув ім'я. З Шираюкі. Він тільки міг бачитись, коли став, типу, цим вартовим її. Тому, я так розумію, свою прийомну мати він навряд чи бачив навіть. Ну, нам не показували, по крайній мірі. Але цікаве поєднання. І хоч і сама по собі серія приємна, але мене не покидає відчуття, що це таке, знаєте, інформація на майбутнє, яке ще в майбутньому зіграє.
Ну, побачимо. Ну так, як завжди, атмосфера дуже приємна. Мені подобається. Таке розслабляюче шоу, але з цікавою історією. Поки що шоу не втрачає планку. Хоча в першій серії я думав, що можливо буде просто таке більш шьоненівське аніме з битвами проти демонів. Але я радий, що перша серія тільки таке була. Хоча я не здивуюсь, що до цього ми ще повернемося, наприклад, коли-небудь. Або деякі арки будуть схожі на таке. Ну, побачимо, коротше. В слідуючій серії підписуйтесь, ставте лайк, вподобайку, можете мене підтримати, посилання в описі під відео, обов'язково підтримуйте армію і перекладачів. До побачення.